Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо фейки про мобілізацію в Україні, чергову їх порцію, і російська пропагандистська активність підказує нам, що ще не один раз ми повернемося до цієї теми у нашому ефірі. Пропагандистські ресурси розповсюджують інформацію про те, що у Києві встановили тимчасові блокпости, нібито для того, аби вручати повістки протягом новорічних свят. Блокпости у столиці дійсно встановлювали, але вручання на них повісток – це уже вигадка російської пропаганди. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки провели аналіз цих повідомлень і з'ясували, що дійсно заходи зі встановлення блокпостів – це частина навчань сил оборони спільної з Нацполіцією та іншими підрозділами. За офіційними даними керівника столичної військової адміністрації Сергія Попка, у різних районах столиці такі заходи проходили з 25 по 28 грудня. Мета їх – підвищити навички, взаємодію і боєздатність усіх структур, а також удосконалити систему управління, організації ефективної взаємодії для того, аби забезпечувати громадську безпеку, наприклад, у випадку загострення ситуації. Навчання передбачали розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. Також відбувалося відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпосту, певні демонстраційні, пошукові і контрдиверсійні заходи. Деталі розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов у коментарі для Радіо Свобода.
Це військові навчання, які були заздалегідь анонсовані, і зараз вони проводяться з 25 по 28 грудня. Тобто це планові навчання, тому закликаємо людей абсолютно нормально ставитися до військових навчань. Війна у нас, на жаль, триває, може хтось забув або розслабився у війні. Непередбачений сценарій завжди. Тому Збройні сили мають готуватися, вчитися, набиратися досвіду, підтримувати і підвищувати свою боєздатність. Тому угруповання сил і засобів оборони Києва у взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією, патрульною, національною поліцією, з іншими структурними підрозділами вирішили провести такі навчання. Тобто це передбачається розгортання тимчасових блокпостів Встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень, ну і відповідно відпрацьовується перевірка транспорту, перевірка документів, елементів захисту блокпосту, пошукові і контрдиверсійні заходи.
Також Михайло Шаманов прокоментував, чи можуть на блокпосту опинитися представники ТЦК і вручати там повістки.
Нам невідомо про видавання повісток на тимчасових блокпостах. Працівники ТЦК, згідно з своїми функціональними повноваженнями, не виконують безпекових функцій. Тому за детальною інформацією стосовно місць і кількості вручених повісток, можливо вручених, та просимо звертатися до районних територіальних центрів комплектування, але згідно з чинного законодавства і правового режиму воєнного стану, представники ТЦК мають право здійснювати свою безпосередню діяльність на території міста Києва в дозволеній законодавством спосіб.
Сергій Попко, керівник столичної військової адміністрації, підкреслює, що такі тренування необхідні для виявлення недоліків і підготовки до захисту міста. Але пропагандисти використовують ці моменти, аби дискредитувати мобілізаційний процес в Україні і поширити свої фейки. Російська пропаганда загалом намагається усіляким способом дискредитувати українську мобілізацію, і ці спроби істотно посилилися і ще будуть посилюватися на тлі внесеного до Верховної Ради урядового законопроекту щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку і проходження військової служби. Звісно, такого роду інформаційні вкиди мають на меті посилити панічні настрої в суспільстві. Прокремлівські ресурси поширюють інформацію, що буцімто ось-ось почнеться масштабне полювання на українських чоловіків за кордоном. Стверджуючи це, вони посилаються на новий законопроект про мобілізацію, точніше внесення змін до цього процесу, який був внесений урядом 25 грудня до Верховної Ради України. Законопроект, про який йдеться, я підкреслю, лише внесений до Верховної Ради і найбільш ймовірно ще буде змінюватися у ході парламентських дискусій. Наразі, як повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони, він передбачає тільки запрошення українців за кордоном уточнити свої облікові дані. Тобто це ніяке не полювання, як намагається це представити російська пропаганда. Згідно із цим законопроектом, примусової мобілізації за межами України не планується, повідомили у Центрі протидії дезінформації при РНБО. В установі додають, що зараз українське суспільство вимагає справедливості у питаннях мобілізації, і в законопроекті, який знов-таки ще розробляється, мають бути виписані однакові для всіх зрозумілі і прозорі правила мобілізації. Мета просування меседжу пропагандистів про начебто полювання на чоловіків за кордоном полягає в тому, аби завадити мобілізації в Україні, посіяти паніку серед цивільного населення і змусити українських громадян, які перебувають за кордоном, не повертатися додому.
Ну і насамкінець про чудернацькі прояви російської пропаганди. Спецслужби Росії запустили інформаційно-психологічну спецоперацію або ІПСО із закликом вигнати американських сатаністів з ісконно руської землі. Така інформаційна атака у вигляді масової розсилки СМС-повідомлень націлена на українців, які знаходяться за кордоном у різних країнах світу. Про це розповіло Головне управління розвідки Міністерства оборони України на своєму сайті. Як кажуть у спецслужбі, СМСки, які розсилають росіяни, створені у стилістиці луб'янських, тобто ФСБшних лінгвістів. Поруч із кліше про необхідність разом відродити Київську Русь на зло ворогам, стоять фрази на кшталт «бережіть себе і своїх рідних» або «збережемо життя людей». Російська пропаганда і погроза йдуть прямо в одному реченні. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України зазначають, що окрім провокаційного змісту із закликом допомогти Москві вигнати американських сатаністів з ісконно руської землі, працівники кремлівських спецслужб додають цинічне «із Росії з любов'ю». Мета цієї інформаційної атаки – залякати, деморалізувати і дезорганізувати українських громадян. Водночас використання подібних методів свідчить про жанрову кризу у чекістів, на яких Кремль покладає завдання інформаційно-психологічного впливу на українців, кажуть у ГУРМО. У випадку отримання таких повідомлень спецслужба закликає ігнорувати їх і мислити критично. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.